Вправа 17.14. Обчисліть значення добутку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із 5, що множиться на корінь із 20. Якщо у нас добуток коренів, то ми можемо записати це як корінь добутків. Тобто ми записуємо, що це дорівнює корінь з 5, що множиться на 20. І це дорівнює. А 5 помножити на 20 – це буде 100. То ми записуємо, що це буде дорівнювати корінь зі 100. А корінь зі 100 – це 10, тому що 10 у квадраті 100. Так, давайте поставимо крапку. Переходимо до другого завдання. Корінь із 5, що множиться на корінь із 45. Записуємо тоді, що це дорівнює. Аналогічно, це буде корінь з добутку 5, що множиться на 45. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 45, це помножити на 10, 45 і поділити на 2. 450 поділити на 2, це буде 225. Отже, записуємо, що це буде корінь з 225. А корінь із 225 це буде 15, тому що 15 у квадраті 225. Є? Переходимо до третього завдання. Корінь з 0,2, що множиться на корінь із 50. Аналогічно записуємо, що це дорівнює корінь з добутку 0,2, що множиться на 50. І це дорівнює. 2 сотих помножити на 50, 2 на 50 – це 100, але є раз, два знаки після коми, відкидуємо, то залишиться 1. Тобто це буде корінь з 1, а корінь з 1 буде одиниця, тому що 1 у квадраті буде 1. Переходимо до четвертого завдання. Корінь з 0,4, що множиться на корінь з 0,9. Безпосередньо корінь знайти з 0,4 неможливо. Ну, точно, так що будьте уважні. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює корінь. Записуємо як добуток 0,4, що множиться на 0,9. Запишемо кожен з них у вигляді добутку цих множників. Отже, це буде корінь. 0,4 запишемо як 0,1, що множиться на 4, що множиться. Далі 0,9 це 0,1, що множиться на 9. І це дорівнює. Корінь. Ну, 4 і 9 ми вже зможемо знайти. А 0,1, що множиться на 0,1, це буде 0,1. Тобто записуємо, що це дорівнює 0,1, що множиться на 4 і що множиться на 9.
Ну, а зараз добуваємо корінь з кожного числа. Тобто це буде корінь з 0,01 помножити на корінь з 4 і помножити на корінь з 9. Це дорівнює. Корінь з 0,1 це буде 0,1. Корінь із 4 це 2. Корінь із 9 це 3. Отже, це дорівнює 2 помножити на 3 це 6, і на 0,1 це вийде 0,6. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Корінь із 5 сьомих, що множиться на корінь із 1 п'ятої і множиться на корінь із 7 дев'ятих. Аналогічно при добутку коренів записуємо, що це корінь з добутків. Тобто це буде дорівнювати корінь. Отже, 5 сьомих множимо на 1 п'яту і на 7 дев'ятих. І це дорівнює. Перемножаємо тоді чисельники і знаменники. Отже, у нас вийде 5, що множиться на 1 і множиться на 7, а в знаменнику 7, що множиться на 5 і множиться на 9. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 5 і на 7. Тоді в нас залишиться 1 дев'ята. Отже, одержимо корінь з 1 дев'ятої. Це можна записати як корінь з 1, що ділиться на корінь з 9. Корінь з 1 це буде 1, а корінь з 9 це 3, бо 3 в квадраті це 9. Отже, ми одержали 1 третю. Переходимо до шостого завдання, тут також добуток. Ну що ж, 11 запишемо в краю як 11 перших і записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, пишемо як 11 дванадцятих, що множиться на 1 дванадцяту, і що множиться на 11 перших. 11 я записав. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо тоді як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Отже, вийде 11 помножити на 1 і помножити на 11, і 12 помножити на 12 і помножити на 1. І це дорівнює. Ну що ж, можемо записати у чисельнику 11 або порахувати число, або написати, що це 11 у квадраті. Тобто це буде корінь У чисельнику тоді це буде 11 у квадраті, бо 11 помножити на 11 – це 11 у квадраті, а в знаменнику 12 у квадраті. Тобто ми тоді можемо його записати за властивістю степеня, що це дорівнює корінь з 11 дванадцятих до квадрату. Ну а за властивістю кореня, корінь з 11 дванадцятих у квадраті, це буде модуль 11 дванадцятих. 11 дванадцятих у нас більше нуля, то тоді це дорівнює 11 дванадцятих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть значення добутку в першому завданні. Записуємо 10, в другому завданні 15, в третьому завданні 1, у четвертому завданні 0,6, у п'ятому завданні 1 третя, у шостому завданні 11 дванадцятих. Ну що ж, ось таке завдання з використанням властивостей квадратного кореня. На цьому вправу завершено.